Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні про перспективи добудови цілих двох реакторів на Хмельницькій атомній електростанції та чи потрібно для цього купувати російське обладнання у болгар. Будемо розпитувати у нашого гостя Петро Білян, шеф-редактор журналу «Енергобізнес», з нами на прямому зв'язку. Пане Петре, дуже дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Петром розмову своїми вподобайками, коментарями та підписками. Таким чином просуваєте наш контент у Ютубі. Це нам дуже важливо. Ми розпочинаємо. Пане Петре, ну і власне, от зважаючи на це, часто густо називають скандальне рішення, яке ухвалили у Верховній Раді. Дійсно, парламентарі підтримали більшістю можливість придбання Україною у подальшому складових частин до енергоблоків у Болгарії. Зазначається, що раніше Болгарія придбала ці деталі у Російській Федерації. І, відверто кажучи, опозиція, а якщо точніше, Європейська солідарність, говорить, що це старий брухт. І, ба більше, це 600 мільйонів євро, які зараз Україна готова витратити незрозуміло на що, тому що згодом ми будемо начебто залежними від обслуговування російськими спеціалістами, інакше ніяк. Чи відповідає це дійсності і яка ваша особиста думка стосовно цієї історії?
Ну, складна це вся історія, ну, але рішення про добудову блоків в Нетішині на Хмельницькій атомній станції першопочатково приймалося ще за часів каденції Петра Олексійовича Порошенка, і там тоді якось воно виглядало, що так і блоки мали бути ті самі. Ну, там єдине, що з чехами більше мали бути співпраця. Ну, але рішення то приймалося ще тоді, тоді було нормально. А зараз, звичайно, кажуть, що це російські блоки. Ну, не знаю. Я от спілкувався з керівником Київського інституту «Енергопроект» Юрієм Сапожніковим. Так він каже, що це не стільки російські блоки, скільки, так би мовити, які вийшли з радянської цієї школи енергетичної, радянськими інженерами проєктувалися. Українська вся атомна енергетика сидить в тих блоках, наші всі інженери вміють з ними працювати, наші політехнічні інститути готують фахівців саме на базі цих блоків до роботи. І навіть от є такий теж з Київенергопроекту Юрій Малахов, так він каже, що це дуже складно буде, наприклад, нам, якщо ми хочемо співпрацювати з Вестінгаузом, не тільки в тому, що отримувати паливо звідти і завантажувати в наші станції, що ми вже опанували цю технологію, а готувати людей, які будуть працювати з американськими технологіями, то це треба готувати фахівців з зовсім іншим рівнем знання англійської мови, з зовсім іншою технікою, і ще й потім буде така велика проблема, як їх втримати у нас тут в Україні, щоб вони працювали, а не Коли з їхнім знанням англійської мови, їхніми вміннями працювати з технікою Westinghouse, у них відкриються можливості для роботи в Сполучених Штатах Америки, в Кореї. І, ну, це буде така непроста історія. А ці блоки, як...
Пане Петре, я хотів би от повернутися до перших слів вашої відповіді.
Да.
Тобто так виходить, що зараз от опоненти чинної влади критикують чинну владу за рішення купувати обладнання, хоча іншого варіанту немає, тому що, власне, от ці політики, які критикують, самі ухвалили рішення будувати саме за цим стандартом ці реактори чи блоки на ХАЕС, які зараз перебувають у такому підвішеному стані.
Ну, це не зовсім так. Ну, от 9 квітня, новину я дивлюся за 9 квітня 2019 року, що проект на 70 мільярдів. Порошенко підписав указ щодо будівництва двох енергоблоків Хмельницької АЕС. Ну, критикують, ну як, у нас, в принципі, це нормальна робота. Опозиція, що повинна, то і опозиція повинна бути, щоб вона критикувала. Тим паче, такі, коли приймаються такі рішення, коли там санкції вводяться проти того ж Порошенка, і таке воно незрозуміло таке, навіщо це робити, ну, але вище державне, <laughs> воєнно-політичне керівництво вирішило таким чином ускладнити собі життя ще. Ну, подивимося, що з цього вийде. Ну, блоки ці, вони, скажімо так, розвивати цю технологію на базі реакторів УВЕР, вона має свою логіку, тому що у нас вся інженерна школа наша, вона вийшла з радянської інженерної школи, і вони вміють з цим працювати. Для них це їхня техніка. Ну і той же самий Юрій Сапожніков, він не тільки, грубо кажучи, керівництво Енергоатома, там стверджує і наш міністр, що вони зможуть це зробити, а і вже такі інженери, які там мали справу з цими реакторами, вони кажуть, що могли би, що вони можуть працювати і можна навіть в Україні там дуже значною мірою добудовувати ці реактори. Питання в тому, тут для мене більше питання, скажімо, це фінансування, звідки гроші, звідки ці, ми візьмемо ще тих 600 мільйонів, отак остаточно я цього не зрозумів. Кредити, колись Енергоатом говорив, що вони будуть брати кредит на ці суми. Потім вони казали, що вони будуть за рахунок своїх коштів. Міністр Герман Галущенко кілька місяців тому казав, що вони там якось замортизували кошти, і у них начебто вони є. Ну, от подивимося, там до 11 березня повинні вирішити це питання. Гроші ще не пішли ж в Болгарію. І, в принципі, Верховна Рада прийняла тільки таке рішення стосовно того, що дасть дозвіл на те, щоб потратити тих 600 мільйонів, дати болгарам і купити ці реактори. А самого рішення ще ж треба прийняти про те, що дозвіл на добудову тих блоків. Це знову таки питання до Верховної Ради. І як вони тепер це будуть приймати, це дуже таке непросте буде питання.
Пане Петре, от зважаючи на ті реляції, які ми зараз чуємо в мережі, чи справді Україна приречена на співпрацю із Російською Федерацією, яка, за словами деяких ваших колег, от, наприклад, з Олегом Попенком сьогодні спілкувався, енергетичним експертом, і сказав, що насправді контракти і співпраця із Росатомом триває з боку України, тому що немає іншого виходу, вони мають обслуговувати ті деталі, які от є у наявності Російської Федерації.
Ну, да. Угу. Чи вона триває, ну, там значна кількість, то, що там з інженерної точки зору, я не знаю, чи вони зараз триває, у мене такої інформації немає, це пан Олег Попенко, може він, якщо він знає, то може так воно і є. Я не знаю, чи вони зараз безпосередньо під час воєнних дій воно триває, але в принципі, як це на інженерних тих рішеннях, ну і до останнього часу, скажімо, перед вторгненням, то співпраця була дуже активною. У нас взагалі наш енергоатом, вони такі якби дуже були активно, завжди при будь-якому керівництві вони доволі активно там виступали за те, щоб співпраця була, і там вони там і бачили перспективи розвитку саме в тому, щоб в контактах були з Росією. Ну, але це було тоді. Зараз, якщо, розумієте, навіть якщо ми розірвемо контакти з Росатомом, які будуть, скажімо, які були, і будемо працювати як автономно, і будемо переорієнтовуватися на Чехію, скажімо, на Шкоду, тому що в парк цих реакторів він досить великий в світі, і там є з ким працювати, зокрема в Європі з чехами. Ну, але це ми з цієї технології не зможемо так просто взяти собі і вискочити, розумієте? Наша інженерна школа, інженери, які працювали, технологи, там інженерингові компанії, вони всі працюють з цією технікою, з цими реакторами, з цим типом реакторів.
Та я розумію, просто розумієте,
Вони є люди, ну, от, і так просто, опа, раз, і ми перескочили кудись в кращий інший світ і почали робити Мерседеси чи Сіменси.
пане Петре,
Ну, такого не буває.
просто ви самі, я впевнений, розумієте, що це дуже така тонкий лід, слизька стежка і дискусійне питання, що навіть нехай після певних перемовин, нехай війна закінчиться, українське суспільство не готове співпрацювати з Російською Федерацією навіть після війни, я впевнений в цьому, і тому запитую у вас.
Ну, ми ж не знаємо. По-перше, ми не знаємо, дивіться, я би дуже так не впадав в таке моралізаторство, тому що, ну, це є така ідея, звичайно, там викопати рів з крокодилами і відділитися так навічно. Ну, але той рів теж ж треба буде чимось гріти, якось воду в ньому, бо буде зима і крокодили передохнуть, там же ж треба якось буде вирішувати це питання.
Ну це так, просто...
А окрім того, Російська Федерація — це ж така країна, якій дуже часто, ну, протягом останніх 100 років, скільки в них там тих революцій, можна ж порахувати, там в 17-му одна, потім там в 53-му друга, ще коли діда Сталіна турнули.
Але думка про захоплення України залишається у будь-якого керівництва, яке приходить до влади навіть після революції. Ну ви ж бачите це.
А ну, ми можемо тут порахувати, навіть, скажімо, там у нас були дуже дружні колись такі на початках, коли Україна виходила з Радянського Союзу, то навіть ми розглядали там Кравчук з Єльцинем, Єльцин приїжджав в Київ, І дуже були такі, ну, м'яко кажучи, дружні. Вони разом боролися проти союзного центру. Єльцин з Кравчуком, і, так би мовити, Російська Федерація, Українська Радянська Соціалістична Республіка поборювали.
Мені, якщо не зраджує пам'ять, Мішковщина була якраз таки за часів Бориса Єльцина і
А Мішковщина, ні, Мішковщина це вже в Криму. Це в Криму президент Мішков там обрали, вони там намагалися. Це скоріше була інтрига не Єльцина, а союзного керівництва, ще, яке хотіло послабити республіки за рахунок того, що підтримували автономії ці, які були там, скажімо, там і в Грузії, і в Україні, і в Молдавії з Придністров'ям.
Ну, не про те, коротше, пане Петре, не про те наша розмова.
Це
От з чехами ми можемо якось обійти Росію і просити їх обслуговувати ці УВР?
можемо, ну я. Так, питання не обслуговування, питання в добудові. Там же ж Болгарія, там тільки корпуси реакторів там можна купити, там, а і ще деякі там, так би мовити, частини. А далі, ну, треба працювати з чехами, да. Треба розвивати свої технології. Ну, це такий довгий проект. Є, звичайно, там оцінки такі, що вони за 3 роки добудують. Я щось, наскільки я спілкувався з фахівцями, то вони всі якось, ну, переважно ті, хто не працює безпосередньо в енергоатомі, то вони скептично ставляться, що за 3 роки. Ну, подивимося, що там. За 3 роки то не так далеко, може, будемо бачити там, як ми добудуємо. Я сумніваюся, що за 3 роки це буде, а де ми знайдемо кошти, там, як ми будемо то далі. Ну, я ж вам кажу, що мене найбільше турбує це питання грошей, за рахунок чого це буде розвиватися. Тому що одна справа, якщо енергоатому вдасться знайти кредит, хтось йому дасть, це одна справа. А якщо це все повішають на тариф, і за рахунок того, що нам будуть підвищувати тариф для електроенергії, і треба буде за рахунок того, що з українців ще щоб вони заплатили додатково за цю будову, то це трошки інша справа.
Питання доцільності, пане Петре. Ну так виходить, що 2,2 гігавата збирається уряд здобути після цієї добудови. Олексій Кучеренко, екс-міністр ЖКГ України та нардеп від партії «Батьківщина», каже, що на добудову треба буде 150 мільярдів гривень. Окей, гроші десь знайдемо. А працівники, а от спеціалісти, які будуватимуть, вони є у нас в Україні?
Це якраз з грошима головна <laughs> проблема і буде, і щоб їх ефективно ще потратити. Фахівці у нас, ну, наскільки, знову таки, от то, що я говорю, спілкувався там, скажімо, з тим самим Сапожніковим і з Малаховим, то вони кажуть, що це є фахівці. Питання в грошах, питання в грошах. Нас так якось дуже легко до цього почали підходити, розумієте, особливо останнім часом в енергетичному секторі. От ми припинили транзит газу російського через територію України, хоча весь минулий рік наш уряд, там прем'єр Шмигаль зустрічався то з Фіцо, то з азербайджанськими представниками, і там були розмови різні, щоб продовжити той транзит. І ми втратили 800 на рівному місці, так, 800 мільйонів доларів в рік, які Газпром платив Українській стороні. А тепер ми, скажімо, влізаємо ще в один проект, де треба знайти тих 600 мільйонів доларів, які треба заплатити болгарам. І теж така ситуація, що у нас тут то війна, то там буде післявоєнне відновлення, і ми беремо, вкладаємося в те, що такий досить довготривалий проект, і треба знайти тих 600 мільйонів. Ми так просто собі ставимося, раз і знайшли. От з тарифу візьмемо, там, чи десь кредит. Ну хай покажуть, я не бачу цього. Було б добре, якби вони показали, що є от гроші, що хтось дасть кредит, хтось прокредитує. Ну, поки що ми цього не бачимо, розумієте? Мені не подобається, правда, такий історичний тон взагалі навколо цієї дискусії стосовно добудови, тому що атомна генерація, вона для нас важлива. Атомні технології – це, ну, в принципі, з таких великих технологічних рішень, це єдине, що таке тримає Україну, такими технології майбутнього, що ми маємо до них доступ і можемо з ними працювати. І це треба розвивати, але питання в якому форматі, тому що ці всі помилки, чи, скажімо, такі рішення, які не досить добре продумані в енергетиці, вони потім дуже дорого обходяться. І ми приймаємо, ну так от протиснули, я розумію, що там і президент вже так фактично підписався під те, що то проект він буде проводити, ну, як курує, навіть не просто сам міністр, і зустрічі з фракціями там «Слуги народу», і з депутатським корпусом, і це все пропихається. Там, що от навіть таке враження, що ті, хто був проти і дуже рвав сорочку на грудях, розказував, що це ні в якому разі, що це російські реактори, і мало не російська спецоперація, а вчора проголосували.
Угу.
Воно якось так трохи дивно. Оця істерика, вона неправильна. Це треба було продумати, прорахувати, знайти показати, де фінансування, і тоді можна далі з цим всім працювати, так би мовити. Ну, але от у нас все так.
Тим не менш, пане Петре, тим не менш, от, знову ж таки, про розмову з тим самим Олегом Попенком, він сказав, що все ж таки доведеться співпрацювати з росіянами, а можна було б, каже він, згадати про те, що у Харкові, ну, був колись щонайменше дослідницький центр, так, бюро, де от якраз таки і спеціалісти працюють, і була можливість виготовляти деталі, які зараз має от наявності Росія, і нам до них потрібно буде звертатися по них, а ми могли б це все самі робити.
Да. Угу. Турбо.
Чи передбачаєте ви от можливим взагалі відродження цього виробництва в Україні?
Та питання, да. Не знаю. Це залежить від нашого, ну, це залежить від ефективної роботи Кабінету міністрів України в післявоєнний період, який буде створено інвестиційний клімат, як буде створена система оподаткування, там реформована, можливо, система оподаткування. Бо у нас зараз є такий адепт того, що треба здерти якомога більше грошей з бізнесу.
Пан Данило Гетьманцев, який веде цю всю ідеологію під те, що треба податків треба більше, і от давайте будемо обдирати. Ну, які будуть стимули для того, щоб заходили такі високотехнологічні компанії? Ну, я не знаю. Цей уряд показує вже, от ми ж скільки, не перший рік, скажімо, працюємо. Влада обрана ще в 2019 році, на протязі 6 років ми бачимо, як вони працюють, ми бачимо їхній почерк, ну і де ми бачимо, де в нас можливості для розвитку високотехнологічних компаній. Ну, було от максимум, то це було такий реалізовано великий проект, це дорожнє будівництво до війни і під час війни. Ну і зараз от, типу, хочуть реалізувати проект добудови двох блоків на Хмельницькій АЕС. Ідея, глобально ідея цікава. Теоретично це все можна зробити. А от гроші де? Де гроші? Де? Покажіть фінансування, звідки воно буде. Оце хотілося б без істерики, спокійно, щоб показали, що от воно є, що от проект має фінансове забезпечення. Я спілкувався з таким, є у нас засновник працівників спілки фахівців атомної промисловості Максим Пишний. В нього була своя ідея, там не така, як у Олега Попенка, щоб все самим робити. А про те, що все-таки цією добудовою не варто було, щоб займався Енергоатом. Що Енергоатом він оператор цих станцій. Що треба було створювати нову компанію з нуля, яка брала би, могла би взяти кредити і займалася б саме будівництвом. А потім вже, як скажімо, Енергоатом міг би виступати в якості такого ж оператора, як оператор, що він управляє нею. Він би міг нею управляти. Але будівництвом треба було якось виводити це на окрему компанію. Там ідей багато є різних, ну, але бачите, в нас якось проштовхнули оцю ідею. Тут інакше ще питання, а хто цю всю електроенергію? От ми якщо добудуємо, там у нас буде питання ж, хто буде споживати цю електроенергію. Да, у нас зараз є дефіцит тих майже на 4 гігавати, ну, але є ж плани по розвитку, скажімо, там і відновлювальних джерел, є плани по розвитку вітрогенерації, є плани по розвитку розподіленої генерації. Ну і якщо говорити про те, що треба буде швидко відновлюватися після завершення війни, то треба буде щось думати, що ми будемо робити з тепловою генерацією. Її можна найшвидше запустити. І ми можемо дуже швидко вийти на те, що ми, якщо споживаємо там по 13-14 гігават, ну, у нас дуже, ну, все-таки країна серйозно постраждала, там цілі міста втрачені, там з великими такими енергоємними промисловостями, той самий Маріуполь з Азовсталлю. І хто буде споживати цю електроенергію? Куди ми запихнемо це все? Це все розрахунку на те, що ми будемо експортувати в Європу. Ну, У нас зараз ми маємо можливість імпортувати з Європи 2,1 гігавата, а експортувати в нас 500 мегаватт ми можемо. Ну і європейці, так би мовити, ми ж бачили вже, що відбувається, коли ми дуже активно нарощуємо експорт зерна в Європу. А ви що думаєте, з електроенергією буде сильно інакше? А якщо ми почнемо багато експортувати електроенергії в Європу, ми обвалимо їм ціни, і буде те саме, що з зерном. Скажуть, що давайте.
Мені здається, що є такий от варіант.
Тобто можна.
Пане Петре, дадуть нам гроші на це будівництво, а повертати ми його будемо, власне, електроенергією протягом років. Можливо, ось так от вони будуть компенсувати.
Ну, це, до речі, про це, до речі, теж у нас була розмова з Максимом Пишним. Він казав, що, можливо, що треба було таку ідею болгарам просунути, що, можливо, якщо вже там у них є те обладнання, вони не хочуть його використовувати в себе, то щоб вони, так би мовити, виступили пайщиком цього проекту і такий спільний україно-болгарський проект зробити. Туди ще включити там чехів, щоб доробити це все. Ну, але це питання знову фінансування. Так, і тоді болгари, якщо б вони війшли, якби були пайщиком цього проекту, цим обладнанням, то вони могли б, ми могли б їм повертати, так би мовити, бартером електроенергію по якихось там фіксованих цінах протягом якогось періоду часу. Це непоганий варіант, ну, теж таке, як схема добудови міг би бути використаним, але це поки що воно, у нас це не, у нас ідея така, що ми просто купимо, привеземо і після війни добудуємо дуже, дуже швидко. Ну, я ж кажу, ще раз підкреслюю, що для мене ключове питання – це фінанси, гроші, де гроші будуть. Якщо це все буде чисто на тариф повішено, то це дуже складна, така тяжка буде історія, але я схиляюсь до того, що саме воно так буде зроблено.
І ще два питання, пане Петре, і ще два питання стосовно того, що буде після війни.
Але якщо би... Так.
Ми сподіваємося, що пришвидшаться наші процеси вступу до Європейського Союзу по завершенню бойових конфліктів на території нашої держави.
А що ви так сподіваєтесь, що вони пришвидшаться? Чого вони мають пришвидшитися?
Ну, слухайте, ну кажуть європейські депутати начебто в кулуарах, що ну якби не війна, то вже давно б, а так, ну вибачай.
Та я вас прошу. Та ладно.
Та все ж таки, я без надії сподіваюсь, писала Леся Українка, пане Петре, от, але в них є там оці квоти на викиди шкідливих речовин, так, в атмосферу, у повітря, в довкілля.
Та у нас зараз Та яке?
Що із викидами відходів, так, після виготовлення от електроенергії на АЕС? Якщо буде більше реакторів, що будемо з відходами робити?
Ні, ну АЕС це хорош, це у них мінімально, які відходи в АЕС? Це...
Графітові твели оці от відпрацьовані.
Ну, твели ми зберігали, ми маємо цхояк побудований, будемо зберігати.
Тобто зберігання, воно все передбачено, все в цьому плані ок.
Що у нас? У нас все нормально. В нас в сенсі атомної енергетики з зеленим міксом все дуже добре, навіть краще, ніж в Європі. У нас проблеми, скажімо так, з борговою ситуацією на ринку, у нас проблеми з фінансовим забезпеченням, а з міксом енергетичним там у нас і чистим, скажімо, декарбонізацію ми І до того, до війни проводили доволі успішно, у нас непоганий мікс був. А вже Путін, коли поруйнував нам теплову генерацію, то у нас ще краще стало. А стосовно цих викидів і зеленого порядку денного в Європі, це теж, розумієте, от я от останнім часом, коли спілкуюся з українськими експертами і зачіпали цю тему Трампа і розвороту енергетичного в Сполучених Штатах Америки, коли він говорить про те, що весь цей зелений перехід практично відкидає, виходить Сполучені Штати Америки з Паризької угоди з Паризької кліматичної угоди, це повністю розворот. Вони будуть бурити, вони будуть видобувати вугілля, вони будуть видобувати природний газ. А Європа вже програє конкуренцію Сполученим Штатам і Китаю. І є така доповідь Маріо Драгі, одного з колишніх єврокомісарів, яка присвячена енергетичній політиці в Європі. І він говорить, там говориться про те, що Європа робила велику ставку на зелену енергетику, на декарбонізацію, на те, що вона зможе вирватися в лідери, а вона програла цю гонку. І їм зараз, там ідея, правда, в нього така, що вони зроблять такий, якби загальноєвропейський фінансування, щоб ще прискорити цей зелений перехід. Але це дуже сумнівна теза, чи вдасться її реалізувати. У нас все думають так, що це Трамп там щось говорить, і воно там, от він такий, це не треба звертати уваги, от він просто щось говорить. А варто прислухатися, він говорить дуже серйозні речі, які будуть мати дуже великі наслідки, в тому числі для Європи. І нам треба думати, куди ми з цим зеленим переходом зайдемо і куди ми будемо йти. Це ще в Німеччині можна було вирішувати питання зеленого переходу, якщо мати колосальні ресурси для того, щоб фінансувати це все. А куди ми будемо без грошей, з проблемами, з зруйнованими містами, з зруйнованою чи дуже сильно пошкодженою енергетикою, як ми будемо реалізувати цей, скажімо, зелений перехід? Наскільки він для нас... Тут треба розуміти, яка буде знову таки наша стратегія і перспектива, яким ми будемо бачити той свій енергетичний мікс, і хто буде споживати цю електроенергію, і куди ми будемо її експортувати. У нас зараз домінує ідея, то, що ми тут добудуємо атомних реакторів, вітряків наставимо і будемо експортувати в Європу. А там не дуже хтось чекає. Вони в Європі всі орієнтовані на те, що вони будуть на самозабезпеченні. Ті ж самі поляки. І там дуже багато впихнути їм нашої електроенергії не вийде. У них філософія трошки інакша. У них кожен у них забезпечують себе самі, а трошки там можна щось бавитися експортом, імпортом.
От про філософію останнє питання. Зрозуміло.
Так, кажіть.
Наостанок про філософію, пане Петре, оці УВР совєтські або реактори, типу, які виготовляють на американському Westinghouse, так?
Угу.
Як ви вважаєте, чи Україна колись перейде на той західний стандарт, чи все ж таки от дешевизна, а також наші спеціалісти, які вчилися і вміють працювати на тому такому старому, але своєму, все ж таки переважить?
Повністю? Я думаю, що переважить те, що у нас є школа, те, що є спеціалісти, і вони, ті реактори, може, не стільки погані, їх треба докручувати, треба туди вкручувати якусь українську гайку, так би мовити, в той реактор, треба доробляти цю технологію. У нас є свої політехнічні інститути, які непогані, і технарі у нас Ну, технарі у нас дуже непогані. У нас проблема завжди була з гуманітаріями, от з технарями у нас було нормально. Ну, і навіть технарів у нас була проблема з гуманітарною складовою, ну, але якщо вони допрацюють, докрутять цей реактор, дороблять, ну, то дай Боже їм здоров'я. Звичайно, тут можна зробити, згадати той самий корейський досвід, що коли Корея брала ці американські реактори, брали, вдосконалювали, робили свій реактор вже на тій базі. І тепер вони мають свої технології, своїх інженерів. Ну а як ми вже тут маємо цей реактор, а той самий Росатом будував реактори по всьому світі. А тут можна, якщо зробити щось своє і вміти працювати з цими технологіями, то можна попробувати відгризти в Росатома кусок ринку, якщо глобально щось мислити, щоб вийти на якісь, скажімо, там, он турки будують там цю електростанцію Акую в себе. Може, нам туди, скажімо, якщо би санкції пропихнути проти Росатома, а ми могли би туди зайти і там попрацювати. Це, ну, але це треба, я не вірю, що це можна з Енергоатомом зробити, ну, але якісь, то, що у нас є інженери, які вміють працювати з цими реакторами, то це перевагою може бути. І можна просто, якщо думати трошки, навчитися працювати ще з фінансами, гроші знаходити під ці проекти, то ми можемо працювати теж, відкусувати від цього великого ринку Росатому якусь частину і пробувати працювати якомусь на глобальному ринку, а не орієнтуватися тільки на те, що ми будемо в себе все самі робити, як ото в селі чи при натуральному господарстві в середні віки, що все свій до свого по своє, і ми тут собі своє щось будемо будувати. Треба будувати глобальні компанії, які можуть конкурувати на глобальному ринку, але маючи базу в себе, в своїй країні.
Пане Петре, дуже дякую вам за ваші думки. Як то кажуть, ваші слова та Богу в вуха. Петро Білян, шеф-редактор журналу «Енергобізнес», нам розповідав про справжній стан речей в плані добудови двох реакторів на Хмельницькій атомній електростанції. Мене звати Павло Ковальчук, і я дякую вам, друзі, за вашу увагу. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь, далі більше. На все добре.